шостого вересня у Житомирському окружному адміністративному суді відбулося підготовче судове засідання у справі про демонтаж ліцею номер двадцять п'ять.
Ми зараз вирішуємо всі питання організаційного характеру. вісімнадцятого вересня ми вирішимо, чи ми вже вирішили всі питання, і тоді разом всі призначимо до розгляду справи по суті.
Нагадаємо, що позов до суду на рішення міської ради щодо демонтажу та списання подали батьки учнів ліцею, серед них Сурен Геворгян.
Була стовідсоткова позиція міської ради і мера міста про те, що має бути демонтаж і списання, і ніякого іншого рішення не передбачалося. А тепер? А тепер, ну, йде еволюція рішення. Тепер вже можливий, вже списання не буде.
Батько учня ліцею Олександр Хоменко каже, що батьки готові забрати позов до суду.
Був підготовлений меморандум, що ми забираємо позов. Тільки в нас була вимога, щоб включити в робочу групу представників батьківського і педагогічного колективу.
І що вам відповіли?
Нічого. Меморандум вручили міському голові, там все розписано, його можна обсудити, якщо якісь положення, ну, когось не влаштовують. Тобто, тобто там всі шляхи розписані. Те робимо, те робимо, те робимо. Замовляємо експертизу, ну, по-любому експертизу. Надо другий проект, там, ну, зрозуміло, фінансування і все остальне. Ніхто ж не хоче нічого блокувати. Перше завдання, щоб діти пішли в школу і все.
Ми звернулися до міської ради за коментарем, чи готова вона включити до робочої групи представників батьківського комітету. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі обиратимуть нового оператора автоматизованої системи обліку проїзду у громадському транспорті. Таке рішення шостого вересня ухвалив міськвиконком Житомирської міської ради.
Початок о дев'ятій годині, тому, користуючись нагодою, запрошую всіх відвідати.
Оператора виставляються такі вимоги. Це нове сучасне обладнання, тобто антивандальні валідатори. Також одна із вимог, тобто, щоб система працювала онлайн, тобто поповнення транспортних карток відбувається миттєво, банківська оплата в транспорті є миттєвою, списання є миттєвою. Одне із основних, що ставиться вимога, що для пасажира є мобільний додаток. Тобто пасажир може контролювати свої витрати, а також, ну, обирати свій тарифний план щодо проїздку в своєму мобільному додатку.
Нового підрядника міська рада шукає через те, що теперішній постачальник послуг має російське коріння, розповіла Юлія Гарбовська.
Замінювати, оновлювати, тобто закуповувати нові валідатори, як стаціонарні, так і мобільні. Нам потрібно оновлювати програмне забезпечення. Це потребує додаткових коштів, і ці кошти не маленькі. А так як ми знаємо, що у Symbol System є російські корені, і це трохи впливає на в весь цей процес, тому ми маємо оголосити новий конкурс на оновлення нашої системи.
Після оновлення транспортні термінали, що на зупинках, видаватимуть ку ар-квиток та транспортну картку, розповіла Юлія Гарбовська.
Там будуть встановлені картки, і ви купили, поповнили і одразу поїхали, що буде дуже зручно для наших пасажирів. Так само в громадському транспорті буде ку ар-код, який ви так, також відсканували, оплатили і поїхали, що буде зручно для пасажира.
Дарина, студентка, розповіла, що транспортну картку студента купувала в аптеці.
В аптеці якраз таки я купляла і користуюсь валідатором завдяки їй. На мене це дуже зручно, тому що не треба постійно готівку доставати, і все міститься на одній карті, і якби все-таки перевага, в принципі.
Переселенка із Маріуполя Світлана каже, що вже місяць користується валідатором у громадському транспорті.
Карточкою люди розрахувалися, у кого є мобільний у старшого віку, а у кого немає мобільного. Я так думаю.
Чому?
Ну, бо у жіночки не, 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 не.
У мене друга група, я їжджу по карточку.
От я місяць, бо я переселенка, от, і я тільки місяць користуюся, дуже зручно.
Нові валідатори не друкуватимуть паперових квитків, розповіла Юлія Гарбовська.
Будуть встановлені тільки стаціонарні валідатори, які, на яких ви будете тільки сканувати вашу картку, проводити оплату. У контролерів Житомиртранспорта будуть відповідні пристрої, якими вони будуть перевіряти оплату з вашої транспортної картки, на якому маршруті, коли ви здійснили оплату. Буде відмінено контакт пасажир-водій, пасажир-кондуктор. Наше ми знаємо, що водій має слідкувати за дорогою і має нас безпечно перевозити. Тому пасажир-водій даного контакту не буде, пасажир-водій не буде. Для перевізників буде виведено готівку. Тобто в нас тільки електронна оплата. Електронний квиток – це картка, це транспортна картка, банківська, ку ар-квиток і ку ар-код.
Юрій, водій п'ятнадцятого тролейбуса, каже, що з початком навчального року почали масово їздити студенти і видавати квитки дуже важко.
Багато студентів їде зараз, ну, до двох тисяч виходить на п'ятнадцятому маршруті. Ну, там двойка, тройка, там більше. Не будемо взагалі навіть до валідатора, то все взагалі отлично буде. Я, я за, я за, я згоден. Таку систему. Давно вже зробили ж систему, вже, що у Вінниці зробили, і в Києві ж така система ж є. Я за, за таку систему. Ну, тяжко, трохи тяжко нам. Тим більше, бачите, длинна машина і...
Ми тільки за, ми тільки за, бо, наприклад, почалася школа, почався садик, студенти. Так тяжко, що вам не передати. Я тільки підтримую, без кондуктора дуже тяжко.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
З першого вересня споживачі газу у Житомирській області мають передавати показники лічильників через сервіси НАК «Нафтогаз України». Це призвело до черг у центрах обслуговування клієнтів, розповідає його працівниця Тетяна Глимбоцька.
У нас за день більше сімсот клієнтів пройшло. Особливо вчора і позавчора було дуже багато. Стояли ми, навіть мусили трошки придержувати, тому що тут в залі не було чим дихати. Люди не знали, як передавати показник. Приходили, питали всіх, обслуговували, всіх консультували.
За консультаціями люди приходять і шостого вересня. Житомирянин Георгій Кульбіцький каже, намагався передати дані за спожиті кубометри самостійно, але нічого не вийшло.
Я передавав через сімсот чотири, каже, зараз вже так не передається.
Да, уже другий місяць ми поспіль вже передаємо показники Нафтогазу напряму. Нічого страшного, все скоригується, все зробиться.
Менеджерка центру обслуговування клієнтів Анастасія Савенкова розповідає чоловіку про новий чат-бот та показує, як він працює.
Заходьте сюди газ точка ю а, передати. Бажаєте надати показник по рахунку такому, то дивитесь вашу адресу, натискаєте «Так».
Я дивлюсь, так, так. І вже.
І він вам напише «Внесіть поточний показник, ціле число до коми». Зараз цієї фрази немає, тому що він пише «Показник можна передати з першого по п'яте число». Це означає, що база для передачі показників вже закрита, вже йдуть нарахування.
Через зміни не встигла вчасно подати показники газового лічильника і житомирянка Тетяна Євгеньєва. Тепер, говорить жінка, хвилюється, що у наступному місяці через це доведеться переплачувати.
Я спочатку на один смс-ку писала, потім другий, потім на газ інтернет погано працює. Ну, за на слідуючий місяць вже подам правильно, мені пояснили. Сказали, що багато не нарахують. Ну, ми ж розумієш, нам комп'ютер завжди вперед чомусь, а ми хвилюємося, щоб не було багато плати.
Є кілька способів передати показники лічильника, каже Юлія Петришина.
Показання приладу обліку необхідно подавати за допомогою сервісів газопостачальної компанії «Нафтогаз України». А саме у Telegram та Viber-ботах е, знаходимо е, боти за допомогою надпису Gas точка U A. Також можна подавати на повідомлення на номер сорок шість сорок сім, короткий номер. Також можна використовувати для передачі інформації номера кол-центру.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Понад дві з половиною тисячі кілометрів за п'ятдесят днів із Амстердама до Києва планує пробігти нідерландець Боас Крахтвейк заради допомоги Україні. Бігун в такий спосіб збирає кошти на автомобілі швидкої допомоги для українських військових на передовій.
So we're doing a fifty-day run, uh, forty-seven days ago,
Я сорок сім днів тому вибіг зі свого будинку в Нідерландах для того, щоб показати європейцям близько війну, що вона буквально на задньому подвір'ї, для того, щоб зібрати гроші на автомобілі швидкої медичної допомоги для України та нагадати європейцям, що війна досить близько і треба підтримувати Україну.
to collect money to buy ambulances that will be deployed in Ukraine.
Нідерландська благодійна організація «Вітрила свободи» вже придбала дві швидкі і доставить їх в Україну.
So, so far we raised fifty
Наразі зібрано п'ятдесят три тисячі євро, а мета сто тисяч євро. З кожних тридцяти тисяч євро ми можемо купити швидку і вже одну придбали. Зараз друга вже готується до виїзду. Це дієва допомога, адже швидкі будуть працювати довго і рятувати життя постійно.
every day for multiple years.
Стартував Боас двадцять другого липня і, пробігши десятки міст та сіл, уже дістався до Житомира. Тут його зустріли місцеві бігуни, які вирішили підтримати іноземця в забігу.
Члени клубу вважаємо своїм обов'язком приймати участь, от, надати підтримку бігуну з Нідерландів, тому що знаємо, що це дуже нелегко пробігти таку відстань. Треба багато готуватися з тренером і самотужки. Це видатна подія.
Ультрамарафонець пробігає від сорока до шістдесяти кілометрів за добу, залежно від відстані між містами. До Києва чоловік планує прибігти десятого вересня. Це буде кінцевою точкою благодійного марафону. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Давай, солдат, за всеї сили. Покажи, і що тебе українські батьки зробили. Біжи, кацап, сумей з духу, неначе ти землю підняв руку.
сто п'ятдесят мільйонів переглядів у соціальних мережах набирають вірші, які читає Макар, розповідає мама хлопчика Юлія Качанюк. Вірші жінка пише сама. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ, Макару було три роки та десять місяців. Жінка говорить, син тоді був дуже переляканий.
З таким діагнозом він не має туди. Нас там і підбігає Макар, і в нас дуже шумно було, ну просто дуже шумно було від цього винищувача. Він підбігає, підбігає і каже: "Мама, ми помремо?" І, і тоді я навіть сама не знала, що йому відповісти на його запитання. І я думаю, як же ж себе розрядити? Я сіла в телефоні нотатки і накидала е, перші, е, перший вірш. Не хочу війни.
Я зовсім маленький, не хочу залишитись в світі саменький.
І тут він почав плакати. І цей вірш, ну, набага, набрав дуже багато е, переглядів.
Юля говорить, що за час повномасштабної війни вона написала понад вісімдесят віршів.
Віршики я намагалася робити, щоб вони були легкі. Бо Макар ще тоді він був геть малесенький і багато слів не міг вимовити. Він, ну, я навіть була змушена змінювати деякі слова не легші, щоб він міг вимовити їх, сказати.
Повсюди кров, уламки, горе.
Не віддамо нашу мови. Буде тобі вража, як Залужний скаже, а Залужний скаже, що грижуку маже.
Сьогодні п'ятирічний Макар збирає гроші на допомогу З С У. Жінка каже, що ідея допомагати військовим належить сину.
Мам, давай будемо займатися чимось толковішим, що це тільки віршики? І ми з ним почали е, під віршик прикріплювати номер карти. Е, і люди донатили нам нормальні суми. І ми ці суми перекидали волонтерам нашого міста. Сума двадцять тисяч – це за перший віршик, який ми просто прикріпили карту, і я ці передала кошти уже моїм колегам зарішнім, в якої я зараз знаходжуся. Більше ніж сто тисяч уже, бо ми купили дві машини і один дрон для розвідника нашої дев'яносто п'ятки, нашого місцевого захисника, який до, до цих пір відбуває службу на східному напрямку. Його жінка була ось нас зустріла і підходить, каже: син, дякую тобі, що ти в той час допоміг моєму чоловіку з дроном. Він до цих пір літає.
Юля розповідає, військові придумали сину позивний «Поет».
Дякую тобі за класний вірш. Ти чудовий хлопчик. Ти приклад майбутнього гарного козака. Ми тебе підтримуємо. Ми боронимо Україну і мирне небо над тобою.
Юля каже, що для неї і її чоловіка Макар – це все їх життя.
Він народився із травмою кіфогематома, це травма в головному мозку. І ми з Віктором не надіялись на щось добре. Завжди чекали, де воно аукнеться нам. Але він ріс і розвивався дуже чудовою дитиною. Він рано пішов, рано заговорив.
Навесні цього року лікарі виявили у Макара цукровий діабет першого типу. Перебуваючи в лікарні і незважаючи на хворобу, Макар зібрав гроші на придбання п'ятдесяти футболок та трьох пар взуття для військових.
Я гордий, що в мене така дитина і розвинена все, і має таланти. Хай лише далі розвиває та старається спрямовувати це на позитив, на все хороше.
Ким ти мрієш бути, кіцюні?
Я? Я воєнна.
Чому?
Ну, бо чому, чому? Воювати треба.
Продаючи квіти, розповідаючи вірші в соцмережах, Макар назбирав двадцять п'ять тисяч на придбання авто для військових. Зараз Макар збирає гроші на авто рідному дядькові, який служить у З С У.
Слава Україні!
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.